Добрий день. Сьогодні я розповім про генотерапію та її застосування у світі. А що таке генотерапія? Це терапевтична стратегія для лікування або профілактики захворювань. А її основна ідея полягає у введенні, модифікації або блокуванні конкретних генетичних елементів. А як використовується генотерапія? А щоб досягнути певних цілей, в генній інженерії використовують соматичну генотерапію. Це коли вводять соматичні клітини, трансген, і вони не потрапляють у статеві. А фетальну генотерапію – це коли чужорідну Д Н К вводять зиготу або ембріон на ранній стадії розвитку. Та активацію власних генів організму, ну просто пригнічення мутантного гена. Приклад користі генотерапії. У світі розроблено препарати для лікування вологої дистрофії сітківки ока. У дві тисячі вісімнадцятому році затверджено застосування першого в світі препарату, механізм дії якого пов'язаний з Р Н К-інтерференцією. Ну, це використані джерела. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.